Коротше, от давайте згадаємо, подивимося таку ретроспективу, як вчора все це відбувалося. Цю, як кажуть, знаєте, звіздопляску. Тому що зірки там були, звіздопляску.
Вибори, вибори, кандидати, Путіни. Так саме чинного главу Росії мав би хтось замінити за підсумками голосування.
Драматизм тех.
Ну або не замінити. У Росії, кажуть, рекордна явка була цьогоріч на так званих виборах. Не виключено тому, що являтись могли навіть мертві душі чи окупанти, які поки що не мертві душі. То що можна було побачити на виборчих дільницях далі? Бюлетені. Їх або заливали зеленкою, або просто псували чи голосували за своїх кандидатів. Або спалювали зі словами «вєрніте мне мужа». А де ж він зник, цікаво? Дільниці. Їх або підривали, або теж спалювали.
Можно вас? Представьтесь, пожалуйста.
Андріянова Наталья Петровна.
Это вот все данные вещи, которые внизу лежат с вашей сумки.
Да, мои.
Можете пояснить, пожалуйста, что это зеленая бутылка ноль пять марки Флэш?
О, растворитель.
А для чего он здесь нужен?
Чтобы поджечь
А кого поджечь?
урну или кабинку.
Ну, все понял.
Хто голосував? Точніше, хто тільки не голосував. Чебурашки, дракони, моржі, лицарі, імператори.
Где тут можно голос за правителя нового оставить?
Або ж ось, до прикладу, на державному телеканалі «Росія-один» з'явився сюжет із коником-стрибунцем, який сидить біля мініатюрної виборчої урни, а в цей час біля нього хтось пінцетом вкидає у щілину бюлетень.
Вот попробуем попасть в эту щелочку, которая там, видите, да, и бросаю.
Скільки там комах у Р Ф, здається, зрозуміло, звідки дані про високу явку. Якщо з цього відео вас найбільше обурило, що хтось зробив вибір за комаху, а не вона сама, маю вас розчарувати. Так робили і замість людей.
Ну что?
Посмотри, что происходит. И так целый день.
А ты? Смотри.
Аніматори. Так, це російське ноу-хау на виборах, напевно, замість наглядачів. Десь розважали шамани, десь веселили самі себе.
А десь покликали важку артилерію у вигляді Стаса Михайлова. Палац Україна вже не збере, то хоч виборчу дільницю. Яка країна, такі і конкурси. Ой, вибори. Кого, до речі, на них не було, так це Путіна. Він проголосував онлайн. Але чи зарахували голос, невідомо, бо своє волевиявлення зробили кіберфахівці ГУР. Вони зламали систему державних послуг Росії, через яку і відбувалось електронне голосування. Але і за це подбали в Росії, лишень би голосів вистачило. Там військовослужбовці голосували без особистої присутності, а ідентифікація спрощена до копії документів. Це відкрило шлях для масштабної фальсифікації результатів, включаючи голоси мертвих душ. Тому геть раптово і дуже неочікувано Володимир Путін переміг на президентських виборах, набравши майже вісімдесят вісім відсотків голосів.